Вітаю усіх на каналі Інтернет-центру, і сьогодні ми продовжуємо наш відеокурс з MagicaVoxel. Сьогодні я хочу продемонструвати повний процес створення невеличкої моделі, у тому числі з рендером. Модель буде проста, для того, щоб це не зайняло е, дуже багато часу, тим не менш вона буде складатися з декількох елементів, для того, щоб ви побачили, як працювати і зі звичайними інструментами, як працювати на сцені, як працювати з меню рендеру і так далі. Е, власне, що я хочу створити? Я хочу створити невелику е, лаву з декількома квітками. Розпочну, напевно, з самої лави. Оскільки я хочу зробити е, зовсім невеличкий проект, вона в мене буде невелика, тому я навіть тут е, сильно розміри змінювати не буду. Е, обираємо Box Mode, ставимо Attach, вмикаємо симетрію, оскільки е, лава в нас це симетричний об'єкт. Е, обираємо для неї якийсь матеріал. Я, наприклад, хочу, щоб вона була в мене така пластикова, трошечки біленька. І е, зроблю їй ось такі приблизно ніжки. Тепер трошечки підніму їх вгору за допомогою Face Mode. Знову оберемо Box Mode і додамо ось таких елементів. Я, до речі, не цілком увімкнув симетрію, тому зараз заново. <laughs> Так, ніжки. Приблизно так. Піднімаємо. Додаємо ось такий об'єкт і з'єднуємо за допомогою Face Mode. <clears throat> За допомогою Box Mode роблю їй невеличке обрамлення. Ось так. І тепер якісь цікаві, ну, щоб це було видно, що це в нас лава, давайте Geometry Mode, Erase. І зробимо щось таке. Ось так. За допомогою Flatten Mode прибираємо ці елементи, і тепер в нас вийшов ось такий невеличкий, е, ну, власне, ось така невеличка лава. Можна, звісно, їй тут ще якісь візерунки додати, але це вже е, коли будете самі робити, як її захочете, так і зробите. Так.
Обрізаємо модель до її розміру і переходимо до квітів. У мене буде лише дві квітки, дві рослини, це не обов'язково навіть квіти можуть бути. Вони будуть відносно малими, щоб вони помістилися на нашу лаву. Давайте спочатку е, приміряємо трошечки розмір. Так, можна трошечки більше зробити. Давайте десь чотирнадцять. Тепер можна працювати. Увімкну сітку. Е, можна налаштувати сітку, яка буде тут. У мене зараз чотирнадцять. Можна, щоб було видно, де в нас центр. Ось так, на сімку виставити нашу сітку. Так, Attach, Box Mode, симетрія хай поки що залишається. І робимо горщик. Обираємо для нього колір. І за допомогою Box Mode робимо ось таку невеличку заготовку. Я думаю, що потрібно буде квітку зробити трошки більш високою. Тому підіймемо трошки вгору тут. Face mode підіймемо сам горщик, зробимо йому невеличку таку підлогу. Е, за допомогою box mode та Erase можна зробити його більш круглим, але залишити, напевно, йому ось такі боки, щоб він виглядав більш гарно. Тепер обираємо колір для землі. Face mode заповнюємо наш горщик рослинами. І тут я обрав собі симетрію відносно чотирьох блоків. Отже, квітку мені доведеться робити або несиметричною, або трошечки з симетрією помудрувати. Е, я обираю другий варіант, я зроблю просто папороть. Папороть робиться досить просто, тож box mode, симетрію не вимикаємо. Об'єкт вийде досить простим, але й досить цікавим. Піднімаємо йому трошечки листя, робимо два кроки вбік, один вгору. Це ми піднімаємо сам лист сюди. Потрібно, напевно, трошки розширити поле. Давайте десь двадцять на двадцять. Воно буде трошки звисати з нашого столу, тому, можливо, будуть деякі проблеми, але я думаю, нічого серйозного. Так, ще трошки посунемо так, і можна опускати потихеньку вниз. Так, тут також е, вниз. Один, два. І ось так. Так, ось така рослинка, тільки поки що нам не дуже видно, що це папороть, тому додамо трошечки об'єм її листям. Ось так.
Ну, тепер це трошки більше схоже на папороть. Щоправда, все ще з невеличкими поправками, але тим не менш виглядає непогано. Якщо не хочеться робити папороть, можна зробити просто рослину, у якої є стовбур, такі е, листя, що лежать у нас на землі або звисають з нашого горщика. А тут продовжити просто цей стовбур, зробити його також зеленим. Давайте, наприклад, я так і зроблю. І е, виставити на ньому якусь квітку. Не хочу квітку стандартної форми, тому зроблю сферку на шість кроків, темно-червону, і виставлю її строго по центру. Зроблю їй невеличкий отвір за допомогою ерейзу і поміщу тут, ну, наприклад, чорний, чорну основу, так, серцевину. Квітка вийшла прям зовсім велика. Не дуже гарна, але для демонстрації підійде. Обережно виставляємо її на лаву і зараз дамо їй гарного сусіда. Так, мені краще у Free Mode перейти. Е, я прямо з неї зроблю зараз копію, але квітка, звісно, буде трошечки інша, оскільки тепер симетрію я буду ставити відносно одного блоку. Е, видаляємо все, додаткова сітка тут мені тепер не треба. І можна продовжувати працювати. Знову обираємо наш матеріал для горщика, можу його позичити звідси, так, там був інший колір. Е, обираємо Box Mode, симетрія нам поки що все ще потрібна. Ага, центр тут. Отже, робимо щось велике цього разу. Давайте щось, щось нам знайоме. Наприклад, соняшник. Соняшник, мені здається, підійде ідеально, щоправда, його потрібно буде робити набагато вище. двадцять сім. Ще вище, напевно, навіть. тридцять п'ять. Ой, я двадцять п'ять вів. Ні, тридцять п'ять потрібно. Так, ось такої висоти буде якраз нормально. Е, горщик в нас є, цього разу залишу його квадратним і додам йому невеличкі бортики по боках. Ось так. З ось такими виїмками. Теж буде дуже гарно виглядати. І е, за допомогою фейс-моду заповнюю все землею. Тепер сама квітка. Е, почнемо зі стебла. Воно буде досить тонке, тим не менш, також досить високим.
Ось так його піднімемо трошечки вгору. Ну і потім будемо думати, як туди розташувати квітку. А зараз займемося листям. Я вимикаю режим симетрії і тепер буду працювати над листям за допомогою voxel моду стандартного. Е, я зроблю їх досить простими. Два блоки так, три блоки так. Ось такої форми. І зроблю їх трошки більш об'ємними з різних боків. Ось такий лист. Виглядає непогано. Додаємо такий самий сюди. Трошки пізніше покажу, як можна з цим працювати швидше. Якщо потрібно однакові об'єкти ставити на один і той самий інший об'єкт великий. Для цього є швидкий і гарний спосіб. Зараз його демонструвати не буду, тому що відео трошки не про це. І так буде відносно багато матеріалу. Так, цей лист є. Ну, тепер, наприклад, можна сюди лист один. Так, мені ще місце на квітки потрібно, знадобиться. Потім будемо думати, як їх туди обережно виставити. Так, ну що, поки що виглядає нормально. Давайте підіймемо трошечки фейсмодом наш стовбур. І тепер, що я хочу? Я хочу собі е, одну квітку, щоб вона дивилася сюди, а друга квітка буде дивитися у протилежний бік. Ось так. Самі квітки у нашого соняшника, вони такі темнувато, ну те, що прям чорні, але в мене будуть такі, власне, більш чорні. Хоча можна такі темно-червоні або темно-коричневий знайти колір, або взагалі його вручну відредагувати, і варіантів купа. Я візьму ось цей колір. Він мені подобається, він досить близький до того, що я шукаю. І зроблю ось таку маленьку круглу серцевинку. Раз, і з цього боку таку саму два. Тепер нашим соняшникам необхідні пелюстки. Обираю жовтий колір, як у сонячного променя. Так, і ось так обережно його розставляємо.
Їм би ще взагалі квіткову основу. А я знаю, що я з нею зараз зроблю. Дивіться. Просто беремо ось цей колір і додаємо його ось сюди на задню частину нашої квітки. З цього боку і, відповідно, з цього боку. Так, отже, дві рослинки в нас є. Переходимо в режим сцени. Тепер їх потрібно красиво виставити. Ну, наприклад, ось так. Щоб вони на нас дивилися. І тепер е, з цією частиною ми закінчили. Мені результат подобається, хоча я б, напевно, знаєте, ось ми будемо дивитися, напевно, приблизно з цього боку. Я хочу додати ще одну квітку сюди. Я знаю, що соняшники так не дуже люблять. У них там зазвичай максимум дві. Хоча інколи я бачив і три. Тому хай буде так, додам сюди для краси ще одну квітку. Може, не сильно реалістично, але зате красиво буде. Так, і третя квітка соняшника. Хоча я так багато соняшників в своїй житті, в своєму житті бачив, тільки на зображеннях, напевно. Такс. Ну, вийшло щось таке. Давайте приберемо wireframe, для того, щоб подивитися на цю картину. Так, приберемо також сітку і можна переходити, я думаю, у меню рендера. Е, що я хочу у меню рендер зробити? Ну, по-перше, я хочу зробити собі підлогу нормального кольору, бо сірий мене не влаштовує. Білий теж не дуже. Давайте зробимо зелений, напевно, такий. Буде трошечки зливатися, хоча нормально. Налаштуємо сонце. Посунемо його, щоб воно в нас дивилося на наші квіти. Ось так. Якраз в нас за спиною воно буде знаходитись. Е, Intensity хай так і залишається. Небо зробимо гарним. Знаєте, зелена земля, напевно, все ж таки не дуже. Щоб їй такого... Який би колір їй обрати? Жовтий буде зливатися з соняшниками. Хоча, якщо ми зробимо ось так, буде в нас щось, щось жовто-блакитне. Мене такий варіант влаштовує. Так, рендер потихеньку йде. Щоб ще тут налагодити?
Ну, можна зробити щось таке. Так, а що в мене тут з матеріалом? Можна зробити трошечки щось з нашою лавою. Перемалювати її просто в коричневий колір, наприклад. Та й все. Е, давайте знайдемо їй якийсь приємний колір. Наприклад, такий. А зверху їй можна зробити щось на кшталт скатертини. Не дуже білою такою вона буде, трошечки сірувата. Ось так. Так, тепер як воно виглядає в рендері? Ну, занадто сильно жовта земля буде теж не дуже гарно. Зробимо її трошечки більш темною. Тепер вона трошки пасмурна, трошки світліша. Ну і так, трошечки граючись з усіма параметрами потихеньку, можна зробити непоганий рендер. Так, з матеріалами розібралися. Що я також собі хочу? Я хочу увімкнути параметри для більш якісного зображення. Ем, налаштовувати фокус я, напевно, не хочу, хоча можна зробити щось таке. Експозиція тут нормально, можна трошечки підняти віньєтку. Блум тут не потрібний, я його дарма запустив. Ну і, власне, я хочу отримати фото квадратне, тисяча двадцять чотири на тисячу двадцять чотири. І е, далі мені просто запустити, власне, рендер. Запускаємо, е, зберігаємо, давайте назвемо його соняшники. Давайте англійською вже, якщо в мене англійська мова стоїть, sunflower. Зберігти. І тепер просто чекаємо, доки в нас виконається наш рендер. І ми отримаємо готове зображення, яке, я думаю, буде в статті на нашому блозі висіти якраз першим. І на цьому у нас на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Е, практикуйтесь, надсилайте свої роботи на наш Діскорд сервер і бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!